Привіт, друзі! Ще раз. Сьогодні буде відео цікаве про окуляри, знову ж таки про окуляри, але вже після того, як я їх затестив. І, звичайно, я хотів би сказати, що це найкращі окуляри, як завжди, і треба всім брати в будь-яких кольорах, нові лінзи і все інше, але хочеться бути відвертим і об'єктивним, тому, звичайно, я знайшов недоліки, і сьогодні по деяких моделях, і нових в тому числі, про... просто хочеться проговорити ці недоліки, сказати про плюси і про мінуси, звичайно, і просто в майбутньому, можливо, щоб ну, була якась регуляція, і все ж таки окуляри робилися не тільки, щоб там був один якийсь момент, який от прям класний, да, от лінза, наприклад, а комплексно, щоб це були круті окуляри, щоб над цим можна було допрацювати, скажімо так. Тому що в мене вже декілька окулярів, я собі їх всі залишаю, але, чесно кажучи, знову ж таки, хотілося б, щоб всі ці окуляри можна було поєднати в одні. І мені здається, це реально, але виходить так, що в мене тепер буде три пари окулярів, навіть чотири, але окей, три, і в кожних окулярах є щось своє. Але краще, щоб вони були взагалі б то одні. Давайте почнемо. Минулого разу я знімав відео, і в цілому вийшла нова лінійка Lynx нуль три лінза, і, ну, наче як це прям вау, і мені вони дуже сподобались. І так воно і було, але виявилося, що є недоліки, і, звичайно, треба їх проговорити. Модель Bismarck. Я її взяв собі з золотистим напиленням, одразу скажу, тому що в назвах там всі плавають часто. Тут є з золотистим, є з червоним, це інша модель Tucson. І я протестував її, катався в горах, на велосипеді, на трейлі, хайкав з ними в горах теж. І що, що я можу сказати? Те, із-за чого вони мені подобаються, і я собі їх залишаю, це один момент, який основний їх плюс, і він майже єдиний просто такий плюс, дуже вагомий, але єдиний, і мене це, чесно кажучи, от мені не подобається, це лінза. І фішка цієї лінзи навіть не в тому, що вона там швидко затемнює, не швидко і так далі, а як мені сподобалось на трейлі, те, що виходить в тебе, як, знаєте, коли показують вам картинку без цвітокорекції і з цвітокорекцією. Коли ти вдягаєш, в тебе картинка просто така оп, цвітокорекція. І вона дуже крута, прям все чітко видно, вона така, як в якомусь фільмі, знаєте, я просто в горах, коли катався, знімаю окуляри, такі, що щось гори не такі вже й гарні. А в окулярах було дуже гарно, просто супер, нереально. І це, звичайно, оце золотисте напилення, мені завжди було все одно, чесно кажучи, на такі речі, але воно непогано виглядає, всі так прям дивляться, наче відчуваєш себе якоюсь заможною, багатою людиною на склоні. Це, звісно, десь жарт в чомусь, але знову ж, я так розумію, що багато людей звертають на це увагу. Ну і прикольно, коли у вас напилення, щоб ваші очі не було видно.
І тепер, тепер пішли по недоліках. Їх буде, чесно кажучи, більше, ніж оцього плюс. Ну, лінза просто плюс — це основа, так, але тепер по недоліках. Я раніше не мав так сильно прям справою з такими хамелеонами, як то кажуть, знаєте, з напиленням окулярами, і тому е, от так, коли вдягаєш, ти все круто видно, але я їх там доторкнувся до лінзи пальцями, і потім від, е, оце відтерти ці пальці на лінзі, ну мені було прям важко. Ну воно на сонці дуже сильно це видно. Коли ти вдягаєш, цього непомітно, але так ти такий опа, воно запацькане. І це той момент, коли, можливо, я раніше просто з окулярами звичайними я не заморочувався, там цього не видно просто на лінзі, а тут це прям видно. І, можливо, треба якісь спецзасоби для лінзи, оце все, тобто треба, ну, але ж знову таки, хочеш круту картинку, фільмік про, це все, ну, треба заморочуватись, напевно, з якимось спеціальними там тряпочками, спрейчиками, щоб воно не було цих всіх пальців видно на твоїх лінзах. Е, і це я не катався ще в мокру погоду. <laughs> Що буде після того, як ти в грязюку, десь воно тобі там набризгає, ну, цікаво, будемо перевіряти. Потім, коли я катаюсь на трейлі, в шоломі full face, в мене отакий козирьок стирчить, і все було бездоганно. Коли я пішов хайкати, навіть я не пішов хайкати, я їх зранку просто прокинувся і хотів вже йти хайкати, і собі так одягнув їх, подивився. Затемнює лінза непогана. Це, ну, до речі, от та лінза, яка не з напиленням, вона не затемнює так добре, як от там під питанням, чи там є третя категорія. Тому що якщо ми візьмемо звичайні лінкси, отакі от старі добрі лінкси, Х'юстони, звичайні не з лінзою Clear, то в них затемнення ок. Вона дійсно третя категорія, ти не щуришся навіть на сонце, коли яскраве в горах, тобі нормально. І ми це перевіряли не тільки я перевіряв, я іншим людям давав. І тут лінза, ну не саме в цих окулярах, а от, наприклад, ми візьмемо Tucson модель без напилення, звичайна лінза нуль три. Там ти щуришся, вона, ну, вона менше, ну, це не та ж сама категорія затемнення, як тут. Коли пасмурно, коли ввечері, так, класно у вас прозора лінза, це все супер працює, але коли сильне сонце, і воно вам світить прямо на хайкінгу в обличчя, і у вас немає цього козирька і full face, який вас тут все теж закриває, ну, ви це, це відчувається. Вам може не вистачити цього, якщо ви розраховуєте в них також прям в яскраве сонце хайкати і так далі. Тобто, ну, от є такий нюанс. Повертаємось далі. Але оця лінза, вона більш затемнює, вона краще працює і так далі. Але е, я відчував без шолома, просто от в кепці, знову ж таки, в мене тут козирьок трішечки ще допомагає, але я відчував таку фішку, що е, золотисте напилення, воно з цієї сторони, і всередині ти його не маєш бачити, в тебе просто затемнена лінза, так? Але коли сонце отак от збоку сильно світило прямими променями, то я бачу, в мене такі, як, знаєте, трішечки <laughs> золотилося ось тут, от, ось тут от золотилося. І коли я катався, я цього не помічав, тому що коли ти катаєшся, в тебе тут фул, тут цей козирьок, і воно тобі, ну, якби захищає, видно, від тих прямих променів, щось там відбувається. Чи ти просто не дивишся на сонце, а ти постійно, може, на трейл дивишся. Коротше, цього, коли я катався, не було. Коли я пішов хайкати, я це відчув, ну, мені це не сподобалось, чесно кажучи. В мене такого ніколи не було в Х'юстонах, в мене такого в моїх Феніксах ніколи не було. Е, тому теж такий момент. Це один з недоліків, знову ж таки, можливо, я сильно прискіпливий, можливо, ви не збираєтесь хайкати в високих горах, де там промені сонця вас будуть випалювати. І, ну, і це такий нюанс, який тільки от я помітив, мені було трішечки, ну, незрозуміло, чому воно так працює. Тому що золотистий колір в себе всередині лінзи я б не хотів би бачити, <laughs> скажу вам чесно, це не дуже прикольно. Але тут це було. Можливо, у всіх окулярах, які хамелеон, є такий момент. Напишіть мені, якщо ви в курсі, якщо ви їх юзали. Ну, не ці окуляри, а саме от з такою лінзою, яка кольорова. Можливо, це нормально, але, ну, мені це було неприкольно, скажімо так. Тому навіть якщо це нормально, ну, тому питання, чи загалом хамелеони, ну, чи треба просто шукати собі лінзу, наприклад, щоб вона була така сама крута, як ця, але без якихось там кольорових напилень. Хай це буде просто темне напилення якесь, просто темне напилення, от як тут, наприклад, але тут нема напилення, тому воно гірше працює і все таке, і не так затемнює. Але ж знову-таки проблем в тому, що тобі якісь кольори там десь в очі віддають, такого в мене ще не було. Ще один момент. <clears throat> Дужка, як ви бачите, бачите, вона отак от труситься. І з цієї сторони вона от труситься. Можливо, це зроблено для того, для чогось, я не знаю для чого, ну, це якийсь плюс в окулярах, але мені це не ок, мені здається постійно, що вони відкручені. Але отут, от, оп, упор, все, тут вона вже чітко тримається, тут вона вже тримається, ніяких люфтів ніде нема. А от саме отут, от, от такий от люфтик є. Я не знаю, навіщо це зроблено, чесно кажучи. Ну, коли на голові це не відчувається, вони отак от у вас розтягнуті, вони, до речі, не спадають, вони добре сидять, ну, все ідеально. Але от просто коли ти береш і в тебе дужка отак, от постійно хочеться взяти її підкрутити. Але я пробував, вони закручені добре. Це просто така, ну, такий ось момент, я не знаю чому. Е, Знову ж таки, знову ж таки, беремо мої фенікси старі добрі, тут нічого не труситься, бачите, дужка, вона чітка, вона не, ну, в неї немає люфту от в цьому положенні. Ну, і я звик до цього, і це було завжди ок, і, ну, тому тут мені це було незвично. Потім матеріал. Звичайний пластик, зрозуміло, ну тут от резиночок нема, на щастя, воно не злітає у вас з вух і так далі, але ж знову-таки це наче як дорога модель порівняна, да, з іншими. Ну і дивно, що вони не зробили, хоча в мене і тут немає тут резинок, але ну, було б непогано якісь, хоча б просто, щоб відчувалося, знаєш, щоб у вас не просто кусок пластика і класна суперлінза, а саме, щоб у вас от відчувало, що це окуляри там трішечки, да, з якимось Прибамбасами. А тут виходить, що от, лінза класна, мені подобається, і то, я ж кажу, не ідеальна, можливо, але в мене не було такого досвіду там з кольоровими лінзами. Але оця от пластикова рамка, ну це от прям взагалі щось таке незрозуміле. Єдине, що хочеться сказати, мені хтось теж писав з приводу, що там можна собі замовити там з Temu, AliExpress чи купити там піти в Lidl. Я був недавно в Lidl, в Aldi, дійсно там продають фотохромні окуляри, щось там по вісім євро чи по дванадцять євро. Але я їх вдягнув, ну це ж ширпотреб, вибачте, ну це, це різні речі. Ці окуляри це не те ж саме, що якщо вам здається, що ви собі замовите з якогось там Аліекспреса. От, там вони, по-перше, сідають, ну це мрак, я в такому не міг би не ходити, не кататися, нічого, тому що вони навіть сидять криво. Я лінзу навіть не перевіряв, можливо, вона теж там затемнюється і працює, але це ти вдягаєш і, ну, прям, ну, це окуляри, а, а от то я вдягав, це було прям взагалі не окуляри. Тому, хто мені писав, я перевіряв, знаєте, що так воно не працює. Якщо б воно так працювало, я б теж собі за вісім євро пішов би купив, навіщо брати собі за сорок за там євро і так далі купувати. От, але оцією от е, дужкою, оцими всіми штуками, ну, я ж кажу, треба все-таки, щоб воно, навіть якщо воно круто у вас сидить, отак от, коли ви берете в руки, хотілося б, щоб це відчувалося таке, як окуляри не з Лідлу за десять євро, а за сорок євро. І мені от саме в цій моделі цього трішки не вистачило. Тому що в цій моделі Fenix в мене до цього питань не було. Ну, тут якийсь, ну, пластик такий, ну, він наче однаковий, але може тому, що він сірий, я не знаю, але, ну, от. А, знаєте ще в чому фішка? Можливо, це такі маленькі нюансики, але отут просто, я вам просто покажу, це важко пояснити, це так на тактильному рівні. Бачите, як тут вигравірована прям напис? А тут це просто, ну, як не наклейка, а просто як покра-, покраска така. А тут прям, ну, от, от ці окуляри по рамці, по цій рамці виглядають більш надійно і багато і дорого. Просто от лінза, да, лінза, звичайно. Тому мій варіант ідеальний був би, щоб от сюди вони впихнули таку лінзу, в ці мої Фенікси, от впихнули от таку от лінзу, зробили вибір по кольорам, а в Феніксах він, до речі, є. І єдине, що цей момент з кольором, як воно може, ну, якщо нереально це обійти, щоб у вас золотистим не блікувало там десь, то тоді просто зробити якесь темне напилення, можливо, без кольорів, просто темне, якщо це, якщо це взагалі реально. Це так мої такі мрії. <laughs> Ну, було б непогано. Тому що в мене поки, на чому ми зупиняємось, я на чому зупиняюсь. В мене залишаються, як і були мої звичайні Х'юстони, які е, працюють вже багато років, вони затемнюють третя категорія точно стабільно, і я їх просто ношу з собою на пляж, коли я хайкаю, вон, ну, в мене з ними ніколи не було ніяких проблем. Коли я катаюсь, коли я катаюсь зараз, я На трейлі у фулфейсі, тому що ще велике питання з приводу, як вони будуть працювати на кантрійному велосипеді, це я ще не перевіряв. Буде наступне відео, до речі, тому що сьогодні я всіх поїхав на кантрійному, і, чесно кажучи, знову ж таки, є такий момент, що коли в тебе великий козирьок full face, воно працює краще, ніж коли в тебе немає. Коли в тебе прямо сенс, пряме сонце лупить, то ось в цих, в цих окулярах категорія три затемнення, ну його якби не дуже три. Мені здається, це один-два скоріше, а ось тут от два-три. Ну, так от, ну, більш реалістичніше, тому що це не те ж саме. Ось, і я тому ці окуляри залишаю тільки на трейли, тільки в сонячну погоду, можливо, ну, ще буду далі тестити і так далі, але картинка була просто неперевершена, тому так, і ну, не така, як тут, картинка набагато краще, веселіше, ну, прям є сенс. Тому я їх собі залишу, ще потещу, покатаюсь. Ці в мене все одно залишаються як запасні, універсальні, безвідмовні. І бісмарки, до речі, я ще на кантрійнику потещу. Я собі паралельно взяв. Мене просто в цих е, часто трішечки цей колір. Він мені подобається темно-сірий колір, але ж знову таки, коли ти вже по золотисту лінзу спробував, оці в мене біленькі, так, якщо ти не просто катати, а в цілому, то хотілося б трішечки різноманіття. Тому я собі отакі ще фенікси от взяв. І плюс я собі лінзу хотів поміняти, там вона в мене вже подряпана, а тут лінза не подряпана. Я собі взяв такі фенікси. І тому в мене зараз залишаються ці, так вже хай будуть на всяк випадок, окей. В мене будуть нові фенікси, чудові, отакі от зелененькі. Бісмарки залишаться на трейли, золотиста лінза будемо далі тестувати. І в мене завжди залишаються мої Х'юстони для того, щоб просто гуляти, ходити на пляж, ходити хайкати в гори. І якщо ми оце все зараз підведемо в один такий, зіб'ємо шар, то я би хотів, щоб от на цих окулярах з вибором кольорів, з такою дужкою, щоб тут нічого не трусилося, щоб тут гравіровка, якщо вони вже коштують, да, у вас не, не десять євро і це не Lidl. Але щоб тут була лінза, все ж таки краща, ніж ця, з якимось, вона працювала так, як оця з напиленням, але щоб це напилення вам не відбліковувало десь там, коли ярке сонце світить десь збоку. Отак, отак. Менеджери з Lynx, будь ласка, прислухайтесь до моїх порад. Якщо у вас це вийде, якщо у вас це вийде, то я б хотів в майбутньому, звичайно, мати одні окуляри замість оцих ось всіх трьох-чотирьох. Зараз в мене будуть, ну, напевно, оці будуть головні окуляри, тому що веселий колір, універсальність, ну, оці будуть головні. Але на трейли так, я собі ще з золотистою лінзою залишу. Тож, друзі, я сподіваюся, ви зараз не сидите такі, <laughs> Що купляти. Я сподіваюся, що, в принципі, які б ви не обрали окуляри, вони все одно будуть круто працювати. І в порівнянні з тим хламом, який в Лідлі і в Алді продають, і на Аліекспресах, ну, дійсно, хоча на Аліекспресах, можливо, там якийсь є ширший вибір, я не знаю, але я не хочу собі цей шлак замовляти, щоб тестувати. Ну, там можна просто взяти поміряти, да, там в Лідлі, а от, ну, замовляти я собі не збираюсь таке. От, і які б ви не замовили, ви, вам сподобається, скоріш за все, ви будете щасливі. Але ж знову-таки є до чого йти, є що можна покращити в цих окулярах, я сподіваюся, це в майбутньому зроблять. Тож, нагадаю вам, що в інтернет-магазині YaBiker, також в інтернет-магазині Velom, це наш партнер, у вас є промокод STAN, дає вам знижку сім відсотків, будь-які товари, які ви знайдете на сайті, можна замовити з цією знижкою. Також у нас в інтернет-магазині YaBiker безкоштовна доставка на замовлення від суми півтори тисячі гривень. І це доволі таки непогана пропозиція. Ну і звичайно ж, ми розіграємо одні з цих окулярів, як тільки на цьому каналі буде тисяча підписників, тож підписуйтесь і будемо влаштовувати розіграш. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.